Вітання, Церква Христова, всім привіт. Е, мав цього тижня роздуми над словом, роздумував е, такий вірш, це Матвія двадцять п'ять двадцять три. Сказано, сказав йому пан його, гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Е, мені так зосередив я свою увагу такими двома словами: вірний і малому. Е, також переслуховував Message про віру і довіру. У мене завжди, значить, давніше е, виникало таке питання, чи віра і довіра – це одне й то саме, чи це щось інше, чи яка є різниця. Тобто завжди, завжди собі такі, такі будував роздуми. Ну, тепер, так як я для себе зрозумів, тобто ще слухав так само Message, інше слово перераховував, ну, як, як я для себе мав розуміння, що якщо немає віри, то й довіри немає. І навпаки, якщо людина каже, я вірю, але не довіряю, то повертаємось до першого, а чи ти справді віриш? Це, це як взаємовиключення такого свого роду. Зупинюсь більш детальніше над самому слові довіра, віра, вірний. Як ми розуміємо або зустрічаємо, найчастіше чуємо в нас в фізичному світі. Ну, частіше я собі згадую, тобто оцей вірний, завжди кажуть вірний друг. Хто такий вірний друг? Той друг, який тобі завжди готовий послухати, тобі допомогти, що ти будь-коли до нього можеш звернутися, він справді вірний. Вірному другу ти завжди довіряєш, він тебе не підведе, як кажуть, сленгом не кине в будь-яких таких моментах. Ну, я думаю, тут зрозуміло щодо вірність. М-м- вертаємось в духовне. Ну, на, на, найперше, що я так собі для себе роздумував, згадував я про Отця і про, про людину. Людину це першої Адам. Тобто, чи Господь був е, вірний для Адама? Чи він довіряв Адамові? Е, наскільки ми знаємо, з буття ми читаємо, що він довірив йому рай. Тобто це місце, де він жив, він йому, він там розпоряджався, він йому дозволив називати тварин, тобто він повністю йому це довірив. Тобто Господь довіряє нам, тобто повністю каже, от, владарюйте, йдіть, робіть, але Адам його підвів. Ну нічого. Е, бачите, для людини нас, якщо нас підводять, другий раз, якщо нас так ну, так сильно, скажімо так, підводять, другий раз довіряти стає дуже, досить важко. Ну, не знаю, як вам, мені, наприклад, так. У мене взагалі було таке, що е, в мене так по житті ставало, що якось ніхто мене так сильно не розчаровував. Але я бачив навколо людей, які досить так підводили інших людей, і це їх дуже сильно як, м- ну так, вони такі, такі розбиті почували себе. Тому я свій час теж прийняв таке, я думаю, така позиція, яка потім виявилась, і зіграла проти мене, думаю, нікому не буду довіряти. В лице буду всім підсмішковуватись, класно, супер. Але я ж знаю, які бувають люди. І різні бувають ситуації, насправді, деколи хочеш, не хочеш, по-всякому буває. Там проговорився, ти щось сказав, ніколи я нікому ніякі секрети не ділив, не розказував. Тобто мені було нормально. То таке в мене було як застереження. Це було в школі, потім в університеті. І коли я почав знайомитись з Господом, і тут починало поставати питання. Ну, треба щось ділитись, розказувати, а в мене тої привички не було. І я часто чув, там, чи ти довіряєш Богові? Та я на словах казав, та я довіряю. Там, ну, так, напевно, не знаю, може ще хтось робив, але я так робив. Але коли чим більше я пізнавав Господа, я розумів, що в мене спрацьовувало то правило, як до людей. Тобто, бо я його так ще не пізнав, хто він такий. Бо якщо є друзі, то друзям з якимось легше щось поділитись, ніж з людиною, яка там два-три рази ви каву попили і щось будеш розказувати про свої плани, або що ти плануєш, що ти робиш, або ділитись якимись своїми особистими речами. І я розумів, що я ще так з Господом ніби до кінця ще не, не здружився, скажімо так. Тобто дружба, він зі мною, можливо, так, бо він же все знав про мене, але, але я з ним ще ні. Ну, як ви знаєте, Ісус, Отець, Він не нав'язує дружбу. Він дружить з нами, але її не нав'язує. Тобто, наскільки ми довіряємо, наскільки ми зближуємось, наскільки він е, ну, з нами, з нами так само має ті відносини. Тобто, він так не хоче бути таким нав'язливим. О, і так поступово, чим більше, коли я пізнавав, пізнавав Отця, е, я розумів, що треба довіряти. Прийшлось до того, що я більше почав і людям вже довіряти, бо розумію, ну, якось так нікому не довіряти, ну, ну таке, таке собі, не, не, не дуже класно, бо якщо глибоко копнутись, ти, ти стаєш як, як, як та, як ізгоєм, тобто це. Тому почав я зі своєї на той час дівчиною, а тепер дружини, тобто почав з неї. Думаю, візьму зразу масштабні плани, я не будую. У мене багато є друзів, дійсно друзів, але я почав з неї. Тобто, думаю, то найближча людина, і так, і так подальше, тобто з людьми, з якими я спілкуюсь, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і будував відносини. Е, зараз я не ставлю таке, знаєте, бо досить часто чую, Кажуть, о, то християнин, то віруючий, то це, йому треба довіряти на сто відсотків. А цей він ще не знає, тобто йому, ну, були, були такі теж десь, десь вислови. Е, ні, я так не, не ставлю, тобто, ну, він ще не знає про Христа. Різні є люди, різні обставини, а завтра він пізнає. Або той, який в церкві живе, і зрозуміє, що та, ну, його той Бог такий. Тобто життя, воно таке мінливе. Тобто більше я так, ну, не, не роблю так, ну, так привикли в світі ділити людей по якихось кастах. В принципі, я таке не роблю. Е, добре, вертаюсь далі. Ісус. Як ви знаєте, Ісус називає нас друзями своїми. Він дав, через Ісуса ми отримали оцей другий шанс довіри, тобто, що ми стали з дру-, дру-, з другом, ми отримали оцей, цю дружбу. Дружбу, хто отримав цю дружбу? Не всі, хто себе називає християнами, а ті, які прийняли його в своє серце, тобто визнали, що вони є грішні, народились згори, Івана три три про це скаже, хто не народиться згори, Царство Божого не побачить. Тобто примирилися з ним, і вони стали його другом. Тобто ми є друзі Христові, ті, хто його прийняв і запросив в своє життя. Якщо ми є друзі, як я говорив, Отець нам довіряє, Ісус нам довіряє, тоді виходить питання, чи довіряємо ми йому, чи так собі. Е, знаєте, дуже часто в мене було так, що, може, ще й зараз таке є, не знаю, що в мене так, такий принцип був. Я готовий тобі довіряти, але на своїх умовах. Тобто, тут хочу довіряю, тут не дуже хочу, тут так, ну якось, якось так, по-своєму. Бо розумію, ну, не можна Богові не довіряти, тобто пізнаю Отця, але так по- по-різному виходить. Ну, знаєте, якби в мене так, я так собі почав аналізувати з іншої сторони, якби в мене такий от друг є, і каже, е, Святик, ти класний, все, але знаєш, типу, давай будемо дружити, але на моїх умовах. І такі умови, що, по-перше, якщо б я почув, що вже на, на умовах дружити, в мене вже якось би так лице помінялося. Якщо не зовні, то всередині так. І ще би якісь умови були, ну, таке собі. Дуже часто, може, ви чуєте шлюб, чоловік з дружиною одружуються, вони люблять один одного, але дуже модно зараз стало укладати контракти. І там прописують кожні умови. Не знаю, може в світі це нормально. Ну, серед християн і люди, які довіряють, і люблять один одного, ну, щось для мене не, не, не дуже. Господь дружить з нами, то в нього якось все просто. Якщо любиш мене, виконуй заповідь. Заповідь любові прийняти, тобто нема в нього якихось таких оцього закон, закону, який ми привикли собі додати, докидати і виправдовуватись тим же законом. Тому умови ні. І якщо б він там щось такі умови накидав, я би з ним не дружив. А дуже часто я дивлюсь, що я з Ісусом товаришую на своїх умовах.
Радує одно, радує одно, що Ісус дружить зі мною. Та, але це я би довго так не радів, бо то так, знаєте, воно не є дуже добре. Є, є всьому наслідки. Скажу таке свідоцтво, яке в мене сталося минулого тижня. Сиджу я в закладі, працюю, я працюю з дому, але час від часу виходжу в люди. Не можу сидіти постійно в, примі... ну, в хаті вдома. Ходжу в люди, бачу, приходить хлопчина, продає браслетики. Пройшов, повз мимо, до мене не підійшов, всі, всі в закладі якісь там дуже зайняті, щось це. Всі сказали, ні, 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 не треба. Проходить якийсь час, приходить знов той хлопчина, підходить до мене. Ну, я теж, я ж зайнятий, я працюю, я так усміхнувся гарно йому, сказав, ні, ні, дякую. І все. І він так помало виходить, тут в мене така думка приходить. Дуже, досить швидко, бо я сидів вже біля виходу. А він же вийшов. Приходить думка, дай йому гроші. Я думаю, та, він же вийшов, я знаю, що там гроші. Таке, таке думаю, я, я працюю, а, я працюю, я слухаю ще про славу, музику, такий, такий це. Думка знов далі так. Я, я розумію, що я знаю, коли від мене думка приходить, я знаю. А коли від Духа Святого, вона дуже швидка і дуже влучна, і так ріже трохи. Ну, як ріже? Ну, важко пояснити. Ну, і, і, хто, хто розуміє, хто знає, той мене зрозуміє. Бо важко це пояснити. Я думаю, піднімаюсь, йду, але я думав, вже два рази Дух Святий до мене говорив. Думаю, та, та йду, дам, що мені шкода, чи що. Піднімаюсь, йду, лишаю, виходжу, наліво, направо його нема. Думаю, о, ні, я мушу його знайти. Все. Бо знаю себе, потім буде совість може мучити, або ще я ходжу туди, сюди, туди. Думаю, ти далеко не міг піти, я так довго не думав, в принципі, мені так здалося. Я його знайшов, дав йому якісь кошти, взяв браслетик, прийшов і сів. Ну, не суть в грошах. Тобто тут суть в послуху. Коли ви чуєте, чи ви робите. Сів і думаю. І приходить далі. Ну, йому треба було ті кошти. Думаю, добре, Дух Святий треба, ну то я дав. І собі далі думаю, в принципі, сидів та як всі, і, і я розумію, що та ситуація, а я спостерігав, як він підходить, це, як на нас впливає світ і про довіру. Тобто всі сидять, я сиджу, всі ну, більшість працює, хтось це, я працюю. Типу, і в мене така в голові відмазка, та що там, ну, типу, то ж можна, ну, не давати, тобто такого нічого би не було, правильно, ну, нічого би нас не покарали, нічого би не сталося. Але оця маса, тобто вона вплинула на мене. І я розумію, я вже потім, після того, коли воно сталося, я думаю, а що я так зробив? Типу, ще такий, ну, ще думаю, про славу слухаю, ще Біблію читав в цей день. Думаю, ну такий, знаєте, псевдохристиянин такий сидить, що всім би розказував, а сам так до кінця не робить. Друге, що я для себе зробив, це послух.
Піти дати гроші, тобто по-людськи починається питання, а чого, для чого, на що йому, хто він, що, що там не може. Це, ну, це, це людські питання. Дух Святий, коли до нас говорить, дуже часто, я так розумів, ми в той момент, в більшості в мене, я не знаю, як вас, я не знаю конкретики. Але в всіх відсотках, в сто відсотків, які я виконував, він мені пояснював і показував, я розумів, для чого я це потім зробив. Для чого це так? Якщо брати по-людськи, нам важко, бо ми привикли. Куди ми маємо йти, ми маємо знати, чого ми то маємо зробити, для чого, як воно вплине, які наслідки. Ми хочемо то, тобто ми хочемо контролювати. Коли працює Дух Святий, цей контроль, тобто ми маємо віддати, віддатись йому, тобто ми маємо повністю ізоль... свої думки забрати. І коли оцей, оцей процес такий в мене переломний, тобто коли, коли якщо я віддаюсь, роблю, окей, не віддаюсь, немає послуху, не роблю. Ну, тобто частково починаю вгашати Духа Святого. І це, це було для мене важливо. Я навіть собі так думаю, це, це для мене урок, що треба йти і робити. Думаю, навіть натягнув браслетик. Це так по фізичному, думаю, але, але це такий для мене урок, що Дух Святий хоче вчити. Він буде нас вчити і буде міняти лише в тому випадку, коли ми будемо хотіти. Так воно є. Мені подобалось, Павло казав, що він вмирає кожного дня. Ми знаємо, що ми померли з Христом і воскресли з Христом. Але це дало мені урок, що я повинен вмирати з Христом для себе кожного, кожного дня. Оскільки, ну, є різні ситуації. Світ, світ він, він тебе десь веде, думки твої тебе ведуть, робота. Воно все крутиться навколо і воно віддаляє від Христа. Будні затягують тебе. Якщо ти не прокидаєшся з думкою Христос, Христос помер, і що я маю робити? Не ставиш питання собі, а що, а що я маю робити? Що я маю сьогодні зробити? Я думаю, в Духа, з Духа Святого для кожного з нас є оцей такий список. У мене сестра була в Німеччині, у них є розписано на рік часу. Я думаю, в Духа Святого теж є на нас такий певний цей, що ми маємо робити. Якщо ми не питаємось, не спілкуємо, не чуємо, потім спочатку треба почути, а потім виконувати, не виконуємо, ну йому важко через нас якось, якось щось діяти, щось планувати, але він хоче. Добре. Це так коротенько про те, що я сказав вірний. Вірний зразу в мене, якщо ти вірний, знаєш, зразу послух, вірний послух, воно в мене так перегукується. І друге слово, про яке я роздумував, е, вірний в малому. Я думав, що це таке мале? Знаєте, так, щоб, щоб сказати, що я розумію на сто відсотків, що таке мале, не можу сказати. Але були, є якісь певні думки з цього. Е, в кожного, мені так здається, що в кожного мале є якесь своє.
Кому, наприклад, комусь важко е, довірити або встояти, наприклад, в фінансах. Це може бути його мале. Комусь важко прийняти зцілення з яких різних причин. Це є його мале. Комусь важко свідчити про Христа, розказати в церкві. Це його мале. І якщо в тому малому ти почнеш е, довіряти, тобто ти почнеш довіряти не, не на своїх умовах, а та, як каже Господь, тобто ти отримаєш щось більше. Ну, бо Господь завжди хоче дати більше. Не знаю, це я так на, на сьогодні маю такі думки про, про мале. Читаючи Слово Боже, це було, це я взяв, це було то саме в Матвія двадцять п'ять двадцять три, я вірш зачитував, і ще є вірш від Луки шістнадцять десять з перекладу Гієнка. Хто вірний у найменшому, і у великому вірний. Тобто якесь найменше, воно зразу автоматично тобі каже, що ти і у великому вірний. Це в мене такі роздуми щодо малого. Як ви бачили, можливо, тему проповіді я назвав «Диванні християни». Прийшла вона мені ця назва десь три тижні тому. Я записав тему, а ще не розумів, про що буду говорити. Чому диванні? Ну, якщо ви чули, диванні зараз диванними називають е, експерти, які там щось знають, вони сидять, щось розказують. Але по факту, по факту вони можуть знати, справді, теорії є багато, не заперечую, але в більшості вони ніколи не працюють, не роблять. Всі знають, як там щось зробити, як там економіку покращити, як війну вести, як закінчити. Але на практиці ці люди не є в Міністерстві економіки, вони не воюють. І так багато де в юриспруденції, тобто всі розуміються, блогерів зараз дуже багато, всі все знають, всі там все. Але на практиці не так багато вони роблять щось конкретно. Так само я почав роздумувати, чи, чи є такі християни. Насправді є. Я зараз говорю за тих християн, які не які себе називають християнами, от таких дуже багато, а за тих, хто справді прийняв Ісуса Христа за Господа, хто є новим творінням, який пізнав істину, зрозумів, хто такий Христос, що Він для нього зробив. Для тих людей. Дуже часто, знаєте, ну, можливо, я теж буваю деколи тим диванним християнином. Так себе аналізував. Коли ти чуєш і не робиш, то ти сидиш. Або коли є такі церкви, я знаю, дуже багато знають, Дуже багато знають. Вони вже декілька десятків років слухають проповіді. Це в основному протестантські церкви. Слухають проповіді. Ну, треба вже йти робити, бо якщо в тебе є теорії багато, треба йти щось виконувати. Ну, тобто, ви, то, до прикладу, як університет закінчив, ти сидиш, нічого не робиш, ти і знання в тебе можуть, в принципі, забутися, і ти в практиці то нічого не використаєш. Тому так мені колись давали приклад, як тільки закінчиш вчитись, йди, йди десь на роботу. Тобто, щоб це використати. Ну, так само десь християнином. Як ти щось знаєш, іди десь роби. Бо коли ти це не будеш робити, по-перше, воно в тебе і бажання не буде, потім ще щось. Ну, і стикається такі, в більшості випадків буває такі, я собі згадую, або навіть і дотепер, що а якщо щось не вийде? До прикладу, дуже просто. Є людина, в тебе є таке побудження, піди їй, привітайся, розкажи. Або заведи просто розмову. Дуже часто в мене таке було, я навіть не розумів, для чого я маю підійти. Але було таке. І тут таке буває, для чого мені підходити? Може, я собі придумав. Ну, такі відмазки бувають. І, і такого достатньо було. Страх буває, а як що та людина мені зробить, якось, ну, воно якось так в сучасному світі, скажімо так, не дуже культурно, може, виховано, ще там. Ну, багато таких відмазок. То називається такі від, від, відмазки, які є. Таких багато. Але я, я зрозумів одне, що чим, це, чим частіше ти починаєш робити те, що тобі говорить Дух Святий, чим частіше ти через це переходиш, тим е, менше в тебе стають цих відмазок і цих думок. Оскільки, ну, це як дуже часто це порівнюю з спортом. Спочатку тобі важко підняти, потім легше, ти тренуєшся, легше, легше. Потім воно тобі доходить до автоматизму і в тебе виробляється техніка. Е, я не говорю про техніка проповідування чи техніка цього, щоб так, просто говорю, що якщо ти постійно робиш і чуєш Духа Святого, і практикуєш, в тебе це набагато частіше виходиш. Якщо ти робиш вкрай рідко і менше практикуєш, більше страхів, важче, важче почати то робити і важче це, ну, постійно робити, перебувати в тому постійно. Знаєте, роздумувавши я над тим, як це виглядає в духовному світі. Е, Сатана і біси, вони не сплять, вони духи, вони постійно працюють. Тобто вони постійно працюють на царство темряви, щоб вкрасти, вбити, погубити, і щоб люди не чули про Христа, вони плани складають. Є багато свідоцтв, останні, які я переслуховував декілька років тому, який, який служив на сатану, тобто був, мав велику владу, він розказував, каже, ми вночі не спали, ми проклинали, ходили, робили, тобто вони працюють, постійно працюють. Ми, як представники Царства Божого, церква Його, тобто ми також маємо працювати. Якщо церква засинає, Ну, тоді більше працює царство темряви. Коли церква прокидається, тобто встає з своїх диванів, виходить на поле і починає працювати. Основна праця, яка наша, основна, це йти і проповідувати Слово Боже. І говорити не всім попало, а чути, до кого ми маємо підійти. Бо, бо я вірю, що Господь вже приготовив людей. Я це знаю. І коли ми встаємо з своїх диванів, йдемо робити, тобто церква працює, Дух Святий працює через нас, ми виконуємо ту волю, яку, яку нам заповідав сам Отець. Ідіть і навчіть всі народи. Тоді церква працює, тоді примножується Царство Боже, приходять нові люди. Це є, це є воля Отця. Це не моя воля, це є воля Отця. І тоді церква, ну, ця церква діє. Завжди думав, чого діяння апостолів так називається? Діяння апостолів, бо апостоли діяли. Ми проходили з дітьми, весь до п'ятнадцятого розділу дійшли діяння. Там постійно прописано в діях, тобто вони постійно діяли. Церква зараз має так само бути в дії. То має далі бути це діяння, воно не закінчується, яке ми читаємо в Євангелії. Діяння має бути постійне. Чим більше ми працюємо, тим більше є урожаю. Тому благословляю нас не засинати на дивані, а перебувати на полі і постійно засівати словом для тих, кого приготовив нам Отець. Амінь.